Вітаю вас, хлопчики і дівчатка, і запрошую у світ природи. Дітки, у людей бувають різні настрої. Іноді буває сумно. Покажіть, як вам сумно. А іноді буває весело. Покажіть, як вам буває весело. Дітки, сьогодні до нас у гості завітала лялька Катруся. Але вона засмучена, їй не подобається, що дощить. Вона каже, що цей дощ нікому не потрібен. Ні, Катруся, дощик потрібен усім. А ви, малята, як думаєте, чому дощ потрібен усім? Чим живляться дерева, кущі, квіти? Я гадаю, в кожного із вас в ваших домівках є квіти, за якими ми доглядаємо, поливаємо. А якщо їх не поливати, малята, що з ними станеться? Так, вони засохнуть і зів'януть. А хто ж поливає дерева в парку, в лісі? Ми ж не в змозі, а за нас це робить дощик. Якби він не йшов, то все б засохло. Тепер Катруся знає, що дощ потрібен рослинам, а вода потрібна тільки деревам і квітам. Нам потрібна вода? Так, навіщо? Водою ми миємо ручки, личко, в ній купаємося. Мама за допомогою води готує їжу. Дітки, а що ж нам відомо про воду? Подивіться, у мене в склянці є вода. Якого вона кольору? Чи побачимо ми крізь воду перець? Так, ось перчик, а помідор. І помідор бачимо. Чи побачимо баклажан? І баклажан бачимо. Тобто вода прозора, дітки. А вам відомо, що воду можна зробити будь-якого кольору? Ось у мене тут є фарби і декілька склянок води. Якщо додати у воду фарбу червоного кольору, то вода стане червоного кольору. А якщо додати жовту фарбу, якого кольору стане вода? Правильно, жовтого. А якщо додати синю фарбу, якого кольору стане вода? Молодці, синього. А якщо взяти склянку води і понюхати, то вона нічим не пахне. А ще, малята, вода не має смаку. Якщо трішки додамо у воду солі, то на смак вона стане солоною. А якщо додамо цукор у воду, то на смак вона стане солодкою.
А якщо додамо лимонний сік, то вода стане кислою. Дітки, ми з вами дізнались, що вода може змінювати колір і смак. Тому вода добре підходить для того, щоб готувати смачну і корисну їжу. А ще вода – це рідина, яку можна наливати, переливати, вилити. Вода безбарвна, вона не має ані смаку, ані запаху. Дітки, ми тепер знаємо, якою буває вода. Без води ми не можемо готувати їжу, без води ми не зможемо бути чистими, без води не ростуть рослини і всі живі організми на землі. Тому необхідно берегти і цінувати воду. Малята, пропоную вам вдома разом з батьками провести ці цікаві досліди з водою. А я кажу вам до зустрічі!